Ми живемо в Україні, де йде повномасштабна війна, де щодня помирають люди, а на землі реальне пекло. І ніхто з нас не знає, в який момент наше життя може закінчитися. А далі суд Божий, і кожен має дати звіт за свої справи. Там буде вирішуватись, куди піде далі наша душа, в рай чи пекло. І хто може нас зберегти в цей безумний час і привести до вічного життя? Це тільки Господь, тільки в ньому наше спасіння. Бог зараз дає час кожному з нас для того, щоб ми зробили вибір, за ким нам слідувати при житті, за Богом чи дияволом, грішити далі чи покаятися. І Бог дає нам це життя для того, щоб ми прийшли до Нього, пізнали Його, виконали Його волю і наслідували Царство Боже. Але все залежить від нас самих. Якщо ми при житті приймемо Божих пророків в своє життя, будемо їх слухати, слідувати за ними, брати з них приклад, налагодимо стосунки з Богом, будемо послушно і смиренно виконувати волю Божу, тобто щодня проповідувати Євангеліє іншим. Якщо ми збережемо Слово Боже, тоді й Господь збереже нас. Амінь.